Темою сьогоднішнього уроку є похідна функції, її фізичний та геометричний зміст.
Алгебра.
Математика, математика, це математика. Математика, математика. Вчимо разом математику. Мама, мама, математика.
Вчимо разом алгебру.
Але перш ніж ми перейдемо до визначення похідної, потрібно розібратись з деякими допоміжними поняттями. Тож перейдемо до першого з них – поняття приросту функції та аргументу. Що ж таке є приріст? Уявіть собі депозит, на який поклали гроші. Вкладник хоче дізнатись, який прибуток він отримає за конкретний місяць. Що йому потрібно для цього зробити? Він бере суму грошей, яка є в нього на депозиті на початку місяця, та суму грошей у кінці місяця. І знаходить їх різницю. Різниця – це і є прирістом його функції. А прирістом аргументу буде в даний випадок проміжок часу. Тобто від кінцевого моменту часу віднімаємо початковий. Тож, приріст аргументу функції f у точці x0 позначається як дельта x. Дельта x дорівнюватиме x мінус x0. І звідси ми можемо легко виразити кінцеве значення аргументу, тобто x. X дорівнюватиме x0 плюс дельта x. Абсолютно аналогічним чином визначається приріст функції у точці x0. Позначається так само дельта f. Дорівнюватиме f від кінцевого значення аргументу відняти f від початкового значення аргументу. І зробивши заміну кінцевого значення аргументу на початкове плюс, відповідно, приріст аргументу, отримаємо таку формулу. Що ж, перейдемо далі. Задача про дотичну до графіка функції. Що є дотичною? Давайте розбиратися. Нехай у нас є функція, доволі вам знайома, y дорівнює x квадрат. І яка ж буде в неї дотична у точці 0, тобто на початку координат, точці О. Це буде вісь абсцис, тобто пряма y дорівнює 0. Це всім інтуїтивно зрозуміло. І яке означення дотичної ми з вами знаємо? Дотична – це пряма, яка має з певною фігурою лише одну спільну точку.
Та чи завжди це так? Ні, не завжди. Давайте розглянемо такий приклад. Є певна функція, яка виділена у вас червоним. І в даній точці проведемо дотичну. Всім інтуїтивно зрозуміло, що дотичною до даної функції у цій точці буде дана пряма. Але, як ви можете побачити, вона перетинає нашу функцію ще в одній точці. Тому визначення дотичної через одну спільну точку не є правильним для даної дотичної. Що ж, давайте спробуємо розібратись і визначити дотичну трішки іншим способом. Позначимо точку М на нашій параболі в довільному місці та проведемо січну ОМ. Тепер будемо зміщувати нашу точку М вздовж параболи у сторону точки О. Як при цьому змінюватиметься січна? Давайте подивимось. Як ми бачимо, наша пряма, вона прямує до осі ОХ. Вона прагне стати дотичною, вона прагне зайняти це положення. Назвемо це положення граничним положенням. Тож, що ще характеризує дотичну? Дотична має кут нахилу до осі абсцис і має свій тангенс кута нахилу, який відповідає за кутовий коефіцієнт. Оскільки дотична – це пряма, її можна записати у вигляді y дорівнює kx плюс b, якщо це не вертикальна пряма, звісно. Тож, перейдемо до визначення тангенсу кута. Давайте спочатку січної ОМ. Що буде нашим тангенсом? Проведемо перпендикуляр з точки М до осі абсцис і утворений кут альфа. Тангенс його кута буде відповідно відношення протилежного катета до прилеглого. А що це будуть за катети? А ці катети будуть приростами функцій та приростом аргументу. Бачимо, що різниця від кінцевого положення до початкового – це буде дельта F, і різниця від кінцевого положення до початкового аргументу буде відповідно дельта X. Тому тангенс кута нахилу нашої січної буде дельта F ділене на дельта X. Тож, повертаємось до дотичної. Коли ми рухали точку М до точки О, то наша січна намагалася зайняти положення дотичної, тобто прямувала до граничного свого положення. Тож, що буде відбуватись з тангенсом кута нахилу? Абсолютно все те саме. Давайте позначимо в якості бета кут нахилу дотичної у точці О.
Тоді, за нашим припущенням, тангенс бета буде дорівнювати тангенсу альфа або ж даному відношенні, якщо дельта х буде прямувати до нуля. Якщо ми будемо зменшувати різницю між кінцевим і початковим положенням, ми якраз дійдемо до нашого граничного положення, коли наша січна перетвориться в дотичну. Давайте введемо позначення граничного положення як ліміту. Тобто тангенс бета дорівнюватиме ліміту від тангенсу альфа при дельта х прямує до нуля. Або ж ліміту дельта f ділене на дельта х при дельта х прямує до нуля. Добре, перейдемо до наступного питання, а саме задача про миттєву швидкість. Уявімо рівноприскорений рух. Є певний проміжок з відстанню S, є початкова швидкість, є час, за який ми проходимо цей проміжок, то що таке буде середньою швидкістю на всьому проміжку? Середня швидкість – це весь шлях ділимо на весь час і отримаємо відповідно наше середнє значення. Але якщо нас цікавить не середнє значення на всьому проміжку, а, наприклад, в якийсь конкретний проміжок, тоді нам на допомогу прийде приріст. Власне, дельта S, тобто різниця між відстанями, які він пройшов до точки S1 і точки S2, приріст S, ділимо на дельта T, відповідно час, за який він пройшов до S1, за який він пройшов до S2 від початкової точки, і знаходимо різницю. Тоді для даного проміжку ми знайшли весь шлях і весь час. Поділили, це буде середня швидкість на даному проміжку. Якщо ми звузимо цей проміжок і продовжимо звужувати його до його граничного положення, в якийсь момент часу, коли ми будемо зменшувати час, який він їхав, ми отримаємо точку. Виглядатиме це приблизно так. Граничне положення, коли S1 і S2 майже співпадає, ми отримаємо певний момент. І тоді середня швидкість дорівнюватиме швидкості саме в цей момент часу. Тобто швидкість миттєва дорівнюватиме дельта S ділена на дельта T при дельта T прямує до нуля. Доволі таки схожа формула з попередньої задачі. Ми вже знаємо, як позначається граничне положення, тому V миттєве буде дорівнювати лімітові дельта T прямує до нуля, дельта S ділене на дельта T.
Тож, більш того, окрім того, що ми отримали доволі таки схожий результат, насправді ці задачі описують майже одне й те саме явище. А саме, попередня задача про дотичну описує рух матеріальної точки. В даному випадку відстань, яку проходить наша точка, за неї буде відповідати значення функції f, тобто по y. А час, з яким вона це проходить, відповідає аргумент x. І що ми отримуємо? Ми отримуємо зображення, як точка М рухається вздовж нашої параболи. Тому і швидкість в момент дотичної визначатиметься за такою самою формулою. Отже, вводимо поняття похідної. Ми з вами отримали дві доволі цікаві формули, що швидкість в момент часу дорівнюватиме ліміт при дельта t прямує до нуля від дельта s ділена на дельта t, де, відповідно, s – це функція, яка залежить від аргументу t. Та тангенс кута нахилу дотичної дорівнює ліміт дельта x прямує до нуля, дельта f ділена на дельта x, де f, відповідно, функція, яка залежить від x. Тож, давайте дамо означення похідної. Похідною функції f у точці x0 називають число, яке дорівнює границі, тобто нашому лімітові, так? Границя відношення дельта S ділена на дельта T та дельта F ділена на дельта X відповідають за відношення. Відношення приріст функції у точці x0 до приросту аргументу за умови, що приріст аргументу прямує до нуля. Саме ці дві формули відповідають за похідну функції S та функції F і відповідне позначення, де приріст розписаний як f від кінцевого положення, який ми визначаємо як початкове плюс приріст аргументу, мінус f від початкового положення, ділене на приріст аргументу. Отже, похідна має два змісти. Перший – це фізичний зміст, який ми з вами визначили, що похідна від функції s дорівнюватиме, відповідно, миттєвій швидкості у точці t0. Отримали таке рівняння. І, відповідно, геометричний зміст похідної, що похідна від функції f у точці x0 дорівнюватиме тангенсу кута нахилу дотичної до даної функції в цій точці. І як ми вже сьогодні згадували, то тангенс кута нахилу дотичної відповідає за кутовий коефіцієнт дотичної. Отримали таке рівняння.
Тож, давайте знайдемо якісь конкретні похідні і розберемо приклад функції х квадрат. Отже, похідна від х квадрату має дорівнювати відношенню f від кінцевого положення. Аргументу ми розписуємо як початкове плюс приріст. Дивимося уважно і підставляємо просто до нашої формули. Замість х підставляємо x0 плюс дельта х, отримуємо x0 плюс дельта х в квадраті, мінус, відповідно, x0 в квадраті. Розкриваємо дужки за формулою, отримаємо x0 в квадраті плюс подвоєний добуток 2x0 дельта х плюс дельта х в квадраті мінус x0 в квадраті. Скорочуємо x0 в квадраті, отримаємо ліміт при дельта х прямує до нуля 2x0 дельта х плюс дельта х в квадраті. Тепер скорочуємо на дельта х кожен доданок окремо. Ми отримуємо 2х0 плюс дельта х і згадуємо, що ліміт нашої функції прямує до нуля, точніше при дельта х прямує до нуля. Тому ліміт дорівнюватиме 2х0. Отже, похідна від функції х квадрат у точці х0 дорівнюватиме 2х0. Знаходити похідну окремо для кожної функції не є потрібним. Всі ці похідні вже давно виведені, і ми з вами просто розглянемо деякі з них. Ви можете бачити на екрані. Похідна існує від, наприклад, функції x в степені n, де n є будь-яким числом. Похідна дорівнюватиме n помножене на x в степені n-1. Похідна від кореня із x дорівнюватиме 1 ділене на 2 корінь із x. Похідна від синуса буде косинус х, та похідна від косинуса буде мінус синус х. Тож, перейдемо до певної практичної частини. Перший приклад. Потрібно знайти похідну функції. Використовувати ми будемо лише функції по типу x в степені n. Перший приклад. Y дорівнює x в десятому. Що ж, за формулою похідної степінь має винестись в якості множника та сама зменшитись на одиничку. Тому виходить дорівнює 10х в дев'ятому степені. Приклад номер 2. Y дорівнює x в степені 7 шостих. Абсолютно аналогічним чином визначаємо похідну. Степінь виноситься в якості коефіцієнту, і сама степінь стає меншою на одиничку. Тому похідна дорівнюватиме 7 шостих х в степені 1 шоста.
Третій приклад. Y дорівнює корінь кубічний із x. У формулах похідної ми бачили лише корінь квадратний. Що ж робити з коренем кубічним? З властивостей степенів ви знаєте, що корінь кубічний із х можна представити у вигляді х в степені 1 третя. І тоді похідна перетворюється на похідну від звичайної функції по типу х в степені n. Тож 1 третя виноситься в якості коефіцієнту, це буде 1 третя х в степені на одиничку меншу, тобто х в степені мінус 2 третіх. Переходимо до наступного прикладу. Обчисліть значення похідної в заданій точці. Перший приклад. Y дорівнюватиме синус х, сама точка x0 дорівнюватиме 60 градусів. Похідною від синуса х є косинус х. Знаходимо цю похідну і потрібно просто підставити точку 60 градусів у значення нашої похідної. Відповідно, отримуємо косинус 60 градусів, який дорівнюватиме 1 друга. Другий приклад. Корінь кубічний з х при x0 дорівнює 0. З попереднього прикладу ми з вами дізналися, як знаходити похідну від кореня кубічного з х, а саме як х в 1 третя. Це буде 1 третя х мінус в степені мінус 2 третіх. І підставляємо точку 0 замість х. Отримаємо дорівнює 0. Наступний приклад. Знайдіть за допомогою графіка функції значення f' від x1 та f' від x2. Згадуємо геометричний зміст похідної. Похідна функції у точці дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної або ж тангенсу кута нахилу дотичної. Що ми можемо сказати про точку x1? Дотична в цій точці паралельна осі абсцис. Отже, кут нахилу дорівнюватиме 0, а відповідно і тангенс 0 дорівнюватиме 0, а отже і значення нашої похідної у даній точці. Що ж з приводу дотичної у точці x2? Вона утворює з додатнім напрямком осі абсцис кут 30 градусів. Відповідно, тангенс 30 градусів дорівнюватиме 1 ділене на корінь із 3. Так ми знайшли значення похідних у даних точках. Тож, перейдемо до практичної частини, саме розглянемо декілька прикладів обчислення похідної в точці чи просто взяття похідної. Тож, перший приклад.
Для розв'язання перших декількох прикладів нам знадобиться така формула. Похідна від x в степені n дорівнюватиме n на x в степені n-1. Давайте розглянемо приклади. Перший приклад. Похідна від x в десятому степені. Отже, за формулою ми маємо нашу степінь винести в якості коефіцієнту. Це буде 10 і помножити на х в степені на одиничку меншим, тобто х в дев'ятому степені. Тому похідна від х в десятому степені дорівнюватиме 10 на х в дев'ятому. Розглянемо інший приклад. Х в степені 7 шостих. Абсолютно аналогічним чином розраховуємо нашу похідну. Степінь, яка була, виноситься в якості коефіцієнту, тобто 7 шостих, так, множимо на х в степені на одиничку менше. Х в степені 1 шоста. І третій приклад, вже більш цікавіший приклад, похідна від кореня кубічного з х. У формулах у нас був присутній корінь квадратний з х, і похідна від нього дорівнювала 1 ділити на 2 кореня з х. Що ж буде з кубічним коренем? Ви знаєте з властивостей степенів, що корінь кубічний з х можна представити у вигляді х в степені 1 третя. Тож, якщо ми представимо корінь кубічний з х у вигляді х в степені 1 третя, то ми легко можемо знайти похідну за даною формулою. 1 третя виноситься в якості коефіцієнту і множиться на х в степені на одиничку менше. 1 третя мінус 1, відповідно, буде мінус 2 третіх. Перейдемо до наступного, власне, знаходження значення похідної в певній точці. Розглянемо перший приклад. Y дорівнюватиме синус х і х нульове дорівнюватиме, відповідно, 60 градусів. Для обчислення цієї похідної використаємо формулу обчислення похідної для синуса. Власне, синус х похідна дорівнюватиме косинус х. Тож, для початку знаходимо власне похідну. Y' дорівнюватиме косинус х.
І тепер потрібно просто підставити x0 у дану функцію, власне, у похідну від нашої початкової функції. Тоді y' від 60 градусів дорівнюватиме відповідно косинус 60 градусів і дорівнюватиме 1 другій. Ми знайшли значення похідної у точці 60 градусів. До речі, нагадаємо геометричний зміст цієї похідної. Що таке похідна в точці для певної функції? Це кутовий коефіцієнт дотичної або ж тангенс кута нахилу. Тому, що це означатиме для нашої функції синус х? Давайте продемонструємо. Зробимо графік синуса х. Беремо 60 градусів. 60 градусів – це π на 3. Π на 3 знаходиметься приблизно тут. Якщо ми проведемо дотичну до графіка функції, отже, це π на 3, у даній точці, то кутовий коефіцієнт нахилу даної прямої дорівнюватиме 1 друга. Це позначатиме, що нашу пряму можна записати у вигляді y дорівнює 1 друга х плюс b. Y дорівнює 1 друга х плюс b. І знаючи точку, через яку вона проходить, ми можемо відновити рівняння дотичної. Давайте розглянемо ще один приклад, в якому ми будемо знаходити значення похідної у заданій точці. А саме y дорівнюватиме корінь із х помножене на корінь із х. У точці х0 дорівнює одиниці. Перша дія для розв'язання даного прикладу буде, відповідно, взяти похідну. Але у нас немає табличного значення похідної для даної функції. Але ми можемо її перетворити у певний вигляд, який співпаде з табличним значенням. Тож, дивимось, y дорівнює, як вам відомо, корінь із х можна представити у вигляді х в степені 1 друга. Тож, це буде х помножене на х в степені 1 друга, і весь вираз буде в степені 1 друга. Далі, за властивістю степенів, ми можемо дізнатись, чому дорівнюватиме вираз у середині дужок. Це х в першому степені множиться на х в степені 1 друга. Тоді степені ми маємо додати, щоб дізнатись, яким буде х у якій степені. Відповідно, це буде х в степені 1 плюс 1 друга дорівнюватиме 3 других.
І все це підносимо до степені 1 друга. І тепер за правилом розкриття дужок у степенях ми маємо помножити першу степінь на другу степінь. Відповідно, отримаємо х у степені 3 четвертих. Тепер ця функція абсолютно відповідає нашій першій, яку ми розглядали на першому прикладі на сьогоднішньому занятті, тобто х в степені n. Беремо похідну. Y' дорівнюватиме 3 четвертих х в степені 3 четвертих мінус 1, тобто мінус 1 четверта, і дорівнюватиме, підставляємо нашу точку, точку 1, дорівнюватиме все це 3 четвертих. Отже, кутовий коефіцієнт дотичної до даної функції у точці x0 дорівнює 1 буде дорівнюватиме 3 четвертих. І розглянемо ще один приклад на знаходження похідної. Власне, функція y дорівнює x в п'ятому помножене на корінь із x, ділене на x в степені 2 чи 3, помножене на корінь кубічний з х. І точка x0 дорівнює 1 друга. Тож, абсолютно аналогічним чином до попереднього прикладу ми звертаємось до властивостей степенів для того, щоб перетворити цю функцію на вираз по типу x в степені n. Тож, y дорівнюватиме x в п'ятому, корінь із x заміняємо на x в степені 1 друга, ділимо все це на x в кубі, і корінь кубічний з x заміняємо на x в степені 1 третя. За властивістю степенів при множенні двох виразів у степені ми маємо ці степені додати. Тож, чисельник отримаємо х у степені 5 плюс 1 друга, і знаменник отримаємо х у степені 3 плюс 1 третя, що дорівнюватиме відповідно х в степені 5,1 друга на х в степені 3,1 третя. І для того, щоб знайти, яка ж буде результуюча степінь, ми маємо від степеня чисельника відняти степінь знаменника. Буде дорівнювати х у степені 5,1 друга мінус 3,1 третя. Зводимо до спільного знаменника 6. Маємо помножити цей дріб на 3 і цей дріб на 2. Отримаємо 3 мінус 2 буде 1 у чисельнику, в знаменнику буде 6, і цілі частини 5 мінус 3 вийде 2. Тобто х дорівнює х у степені 2,1 шоста.
Знаходимо похідну за правилом х в степені n. Y' відповідно дорівнюватиме 2,1 х в степені 1,1 і підставляємо нашу точку 1 друга. Це дорівнюватиме 2,1 на 1 друга в степені 1,1. Отримали відповідь. А я вже чую дзвоник, і мені здається, на цьому пора завершувати.